Програму представляє Kyivstar.
Все починалося 95-го з однієї друкарської машини, яку до того ж треба було відремонтувати, і двох друзів, які власне і вирішили розпочати свій бізнес. Зараз друкарня «Wolf» – одна з найбільших в Україні. У штаті понад сотню працівників, і робота тут не спиняється ні на мить. Листівки, плакати, візитівки, календарі друкують зі швидкістю 10-15 тисяч екземплярів за годину.
Это всевозможные дизайнерские решения нашего дизайн-центра в производстве необычных, неординарных продуктов. А среди эксклюзивов нанесение лака на печатную продукцию, это прорисовка двумя видами лака. Скажем, в Европе опыт есть использования такой технологии, но вот в Украине освоить такую технологию смогли только мы.
Завдяки нестандартному підходу бізнес розрісся не тільки найбільшими містами України. Свої філії друкарня починає відкривати й на території СНД. Нещодавно з'явився офіс у Москві. Щоб тримати руку на пульсі бізнес-процесу за межами держави, вирішили по-новому організувати спілкування, в чому допомогли експерти компанії «Kyivstar». Про це розповіли працівники підприємства, куди завітав телеканал «Новин 24». Разом з компанією «Kyivstar»